Вітаю, друзі! Як сприймати ухил від мобілізації? Чому українці, які в перші місяці війни стали в черги до військкоматів, щоб бити ворога, тепер втратили мотивацію, усіляко уникають мобілізації і чинять опір патрулям ТЦК? Це пояснити просто: українці не боягузи і не ухилянти. Інакше ми не змогли б третій рік голіруч чинити опір Другій армії світу, яка сподівалась захопити Україну за 3 дні. Українці ображені на владу, яка не виправдала довіри і обманула сподівання героїчного народу. Можновладці крадуть, мародерять, наживаються, збагачуються на війні, при цьому самі уникають мобілізації, прикриваються силовиками, яких не відправляють на фронт заради захисту влади, скасовують вибори, намагаються придушити свободу слова, а щоб народ і армія не підняли повстання, посилюють мобілізацію, роззброюють населення та прибирають з керівних посад в ЗСУ популярних генералів, змінюючи їх на лояльних. Їм не потрібна перемога. Вони готові бути владою навіть на частині території України. Тому давно підписали б з ворогом в Стамбулі чи вже підписали мир ціною території, якби не український народ, який зупинив колони окупантів вогнем і залізом. Лунають голоси не чіпати владу до закінчення війни. Мовляв, потім розберемося з ними. Відкладеної помсти не буває, потім вони розберуться з вами. Українці люблять батьківщину, тому остерігаються революції у тилу, аби не нашкодити фронту. А негідники при владі цинічно користуються героїзмом і терпінням народу, щоб нажитись, і вже ведуть мову про диктатуру. Поки українці тихо саботують, слушно вважаючи, хто розкрадає країну, той нехай її захищає. Така позиція є неконструктивною щодо держави, але водночас справедливою щодо мародерів при владі. Так триватиме недовго. Терпець народу рано чи пізно урветься, і люди розберуться, яким чином покінчити з негідниками при владі, щоб не обвалити фронт. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!